І самих загарбників, і їхніх посіпак не залишають у спокої Збройні сили України і підпільники. Підгорає і горить у колаборантів, еф ес бешників і всіх прихильників руського миру. Про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Запорізької області розповідаємо далі.
Пропагандистські ЗМІ у Бердянську вже зняли сюжет про націоналізовану у лапках швейну фабрику. За наказом гауляйтера Балицького там розпочали шити спецодяг для комунальних служб і ерефівських загарбників. Деякі колаборанти, щоб уникнути відповідальності за зраду, намагаються втекти в європейські країни. Гауляйтери вважають, що таким чином їм зійде все з рук, проте у цивілізованому світі для них вже заготовлені сюрпризи.
На території Європейського Союзу в нас з одним з міністерств, які координують діяльність не лише на території нашої держави, буде спеціальний подарунок скоро для всіх тих колаборантів, які знаходяться на території Європейського Союзу, вільно пересуваються за українським паспортом і вважають, що там їх ніхто не знайде. Не все так однозначно, як воно здається на перший погляд.
У селищі міського типу Михайлівка Запорізької області колаборанти запрошують дітей до новорічної ялинки, прикрашеної ворожою символікою. Колаборант Сігута настільки загрався у керівника, що почав видавати укази на рівні Балицького. Днями зрадник народив розпорядження, що ним зобов'язав своїх посіпак скласти перелік житлових будинків, квартир, пансіонатів, баз відпочинку та інших приміщень, де засіли окупанти. Така витівка не сподобалася псевдокерівництву. Сігуту визнали зрадником у колі зрадників. Рашисти перетворюють Мелітопольський район на резервацію комунізму, встановлюючи пам'ятники кривавим диктаторам. Місцевий колаборант Зубарєв відновив бюст Леніна. Проросійський блогер хотів поцікавитися думкою мелітопольців, як їм гарно живеться. Та відповідь дуже здивувала, адже його хіба що не післали під три чорти.
Я думал, я услышу совсем другие слова.
У Мелітополі не раді не лише раша-блогерам. У місті сьогодні підірвали двох ФСБшників. Близько дванадцятої години було чути гучний вибух. Підірвався автомобіль. Один з окупантів, як пишуть місцеві, залишився без нижньої кінцівки. З боку іншого у машині заклинило двері, і він фактично згорів живцем. Тим часом і в Токмаку українські військові влаштували фаєр-шоу із загарбників. Зе Ес У влучили у місце розташування кадирівців.